Вітаємо в клубі 700. Джошуа Брум хотів покінчити з життям. І не тому, що не здійснилася його мрія стати відомим актором, а саме тому, що здійснилося.
Джошуа Брум в юності шукав голівудської слави. Але ці пошуки несподівано привели до кар'єри, яка ледь не змусила його покінчити з життям. Джошуа зміг кардинально змінитися і тепер виступає по всій країні, розповідаючи про життєдайну силу Ісуса. До того ж він разом із QB United і квотербеками НФЛ ділиться посланням надії. 10 вересня – Всесвітній день запобігання самогубствам і початок нового сезону НФЛ. Зараз ви почуєте його свідчення.
Сьогодні з нами Джошуа Брум. Джошуа, ласкаво просимо у клуб 700.
Дуже радий бути тут.
Я рада, що ти прийшов. Перейдімо до твоєї історії. Ти приїхав до Лос-Анджелеса, як багато молодих людей, які хочуть стати акторами, але опинився у порноіндустрії. Розкажи, будь ласка, як це сталося?
Як ти вже сказала, я переїхав до Лос-Анджелеса, щоб стати актором і моделлю. Я знайшов собі агента, усе йшло нормально, непогано. І як більшості людей, мені потрібна була робота, щоб покривати витрати. Я працював в ресторані, до мене підійшли три дівчини і запросили знятися в порнофільмі. Тоді я не розумів, хто я, і погодився. Ця згода змінила траєкторію мого життя.
Скільки років ти займався цим?
Це тривало 6 років. За цей час я знявся в понад 1000 фільмів.
Понад тисячі фільмів. Ти заробляв мільйони і отримав кілька нагород, але раптом ти захотів піти. Можеш розказати про цей момент? Що змусило тебе зрозуміти, що ти більше не можеш цим займатися?
Я думав, що якщо буду мати більше грошей, то мені буде добре, гроші залікують рану в моєму серці. Прийшла слава. Я отримував нагороди, багато заробляв, але насправді це лише посилило мою тривожність і депресію. Під час останніх зйомок я вирішив, що накладу на себе руки. І коли я збирався втілити це в реальність, у мене з'явилася ідея. Я вирішив перевести в готівку чек, на якому було написано, за що він. Це був чек за титул найкращого порноактора. Я зайшов у банк і поклав його на стіл, очікуючи, що мені скажуть якусь гидоту або подивляться з осудом. Але замість цього операторка запитала мене: «Джошуа, ви в порядку? Я можу вам якось допомогти?»
Отакої. Тоді ти вирішив піти з порноіндустрії і переїхав із Лос-Анджелеса. У спортзалі ти познайомився з Хоуп, тобто з Надією. Розкажи про неї.
Це моя найкраща подруга. Так, я залишив порноіндустрію. Минуло близько 2 років я працював у залі для занять кросфітом. І туди прийшла ця прекрасна дівчина. Я запросив її на побачення, та вона відмовилася, проте погодилася піти зі мною на пробіжку. На тій пробіжці я розповів їй про своє минуле, про те, яка я жахлива людина. На що Хоуп сказала: "Не тобі визначати, хто ти, це зробить Бог. Ти знаєш його?" Я відповів: "Ну, так собі".
На кшталт того.
Я звик завжди носити маску. Я не знав, хто я, просто хотів подобатися, бути тим, ким мене хотіли бачити. Хоуп копнула трохи глибше і запитала, чи ходжу я до церкви, які в мене стосунки з Ісусом. Я сказав: "У мене немає того, про що ти говориш". І тоді вона розповіла мені про свою віру і запросила до церкви. Це було в Північній Кароліні. Через тиждень після знайомства ми прийшли до церкви, я почув Євангеліє, відреагував на нього, впала вся тяжкість і сором від того, чим я займався. І не тільки, я виріс без батька і вважав себе неадекватним. Я шукав тата і знайшов його в Бозі.
Слава Богу. Варто зазначити, що ви з Хоуп вже одружені, і у вас троє дітей, а скоро народиться четверте.
Так, малюк Ейбел.
Я дуже рада. Просто дивно, що Бог робить у твоєму житті. Ти проповідуєш Євангеліє і несеш свободу стільком людям. Поговоримо про інший проєкт, у якому ти береш участь. Ти виступав у Капітолії з одним законопроєктом. А розкажи, будь ласка, про нього і про те, чим ти займаєшся.
Це цікаво. Закони змінюються, і ми хочемо поміняти закон захисту. Наразі він у Конгресі, і деякі штати його вже втілюють. Кожен, хто хоче отримати доступ до сексуального контенту, має надати документ. Не можна вказати вигадану дату народження. Документ не підробиш. У відповідь на це порноіндустрія відключила доступ до цілих штатів, до деяких сайтів. Але ніхто не протестує і не бігає по вулиці. Це вказує на те, що з усім цим пов'язаний сором і ганьба. Я радий, що працюю з організацією Мекосі у Вашингтоні. У них є своя юридична фірма. Дон Гокінс, директорка і засновниця, взяла мене в штат разом з іншими захисниками. Я щасливий, що мої зусилля руйнують індустрію, яка ледь не знищила мене, і вельми негативно впливає на оточуючий світ.
Ого, дивовижно. Я дивуюся, як Бог використовує тебе. Ти також співпрацюєш із Cube United. Розкажи нам про них, чим вони займаються.
Це дивовижно. Джеф Хотстедлер був стартовим квотербеком Giants. У нього два кільця суперкубка. Джеф дуже хороший і любить Господа. Він вирішив зібрати квотербеків, щоб об'єднати їхній вплив заради чогось доброго. 10 вересня – Всесвітній день запобігання самогубствам, а також початок сезону НФЛ. 57 квотербеків записали відео, в якому говорять: «Твоє життя безцінне, ми хочемо, щоб ти жив». Адже кожні 40 секунд відбувається самогубство. Ми показуємо в ролику, що кожна людина важлива. Крім того, надаємо різні ресурси, наприклад, лінії довіри або місяць безкоштовних консультацій психолога. Це важливо.
Це просто неймовірно. У тебе теж були думки про самогубство? Це частина твоєї історії, чи не так?
Так, у мене був план. На мене не звертали уваги, я збирався накласти на себе руки. У світі, де живе 8 мільярдів людей, ти можеш бути самотнім і думати, що тебе ніхто не бачить. Так було зі мною, але хтось побачив мій біль і, відгукнувшись на спонукання Духа Святого, сказав: «Я бачу тебе».
Що б ти сказав телеглядачам, у яких, можливо, є проблеми з психічним здоров'ям? Можливо, у них теж є плани, вони думають про самогубство. Що б ти їм порадив?
Скажу так, незалежно від того, наскільки сильно ви розбиті, є відповідь. Її звуть Ісус. Він прийде до вас туди, де ви перебуваєте. Він не просить вас стати кращим. Тільки Він може вас змінити. Розкажіть комусь про ваші думки. Самогубство – одна з головних причин смерті, але її найлегше запобігти. Тому, якщо у вас є друг, який раптово почав пропадати, не пише вам, але ви бачите, що він страждає, поговоріть з ним.
Безумовно. Як наші глядачі можуть взяти участь у тому, чим займається Cube United, особливо на початку сезону НФЛ?
Уже 30 тисяч людей поділилися нашим відео. Зайдіть на сайт QB United, знайдіть посилання і поділіться.
qbunited.org.
qbunited.org. Ви можете зайти на сайт, зареєструватися і о 12 годині за східним часом 10 вересня викласти це відео. Ми хочемо досягти 250 мільйонів людей цим посланням надії.
Амінь. Джошуа, дякую за те, що ти робиш. Слава Богу за твоє свідчення і за все, що він робить через тебе. Дякую, що прийшов до нас.
Дякую, що запросили. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони, перш за все, люди.
У селі, де живе Меделін, не було води, придатної для пиття. На жаль, в єдиному доступному джерелі вода була смердюча і брудна. Щоб хоч якось втамувати спрагу, бідолашній дівчинці доводилося її пити.
10-річна Меделін живе з батьками у віддаленому районі Гватемали. Найбільше вони потребують чистої води для пиття, купання та приготування їжі.
Вода завжди жовта. До того ж вона несмачна і від неї пахне іржею.
Єдине джерело води – відкритий колодязь, у якому багато бактерій та мінералів. Батько Меделін, Джеймі, каже, що ця вода небезпечна. Вода не підходить для пиття, і нам доводиться шукати інші джерела. Щоб убезпечити себе, ця сім'я купує питну воду в сусідньому селі. Але ця покупка серйозно б'є по бюджету сім'ї. Іноді у Джеймі просто не вистачає грошей. У такі дні Меделін доводиться терпіти спрагу або пити небезпечну воду.
Я не хотіла робити це, бо знала, що у мене болітиме живіт.
Одного разу Меделін так хотілося пити, що вона наважилася взяти воду в колодязі. Дівчинка попила її, їй стало так погано, що вона весь день пролежала в ліжку.
У мене дуже болів живіт, я навіть не могла встати.
Тоді мені довелося позичити гроші, щоб відвести доньку до лікарні. У село приїхали співробітники операції благословення і підтвердили, що вода небезпечна для життя. Вони викопали нову криницю, встановили великий бак і фільтраційну установку для води.
Тепер вода солодка і смачна.
Тепер я можу працювати спокійно, знаючи, що в моїх дітей вдома є питна вода.
Нехай Бог благословить вас за те, що ви зробили для нас.
Не знаю, як вам, але мені іноді важко уявити, що у 2023 році у світі є місця, в яких немає доступу до чистої питної води.
Багато хто з нас ставиться до води як до даності. Ми відкручуємо вранці кран, чистимо зуби, робимо каву. Є люди, які не можуть зробити так само. Дякуємо партнерам клубу 700, які забезпечують людей чистою питною водою. Якщо ви хочете допомагати, то раджу вам стати партнером клубу 700. Частина з кожного пожертвування йде на роботу операції благословення, яка забезпечує сім'ї у всьому світі чистою водою. Ви будете благословенням для людей, якщо приєднаєтеся до клубу 700. Це дуже просто. Вам треба лише написати нам на сайті, який вказано на екрані. Приєднуйтеся до нас. Допоможіть нам зробити цей світ хоч трішечки кращим. Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Хоч Пол Йорк і не може зробити колесо, він може зробити майже все інше. Він може відвідувати рідних, допомагати в церкві, виконувати волонтерську роботу в громаді. Він каже, що все це стало можливим завдяки тому, що Бог повністю зцілив його від болю в стегні. Це було так, немов хтось заганяв голки в мої м'язи. Або мене постійно били битою. Це були справжні тортури.
Paul York was used to dealing with pain.
Пол Йорк звик жити з болем.
It started in 2017 with bursitis in his right hip and arthritis in both knees.
Усе почалося у 2017-му з бурситу в лівому стегні і артриту в колінах.
The pain in the knees was excruciating.
Біль у колінах був жахливим.
The stiffness, the soreness, the popping, and having trouble walking and sitting for long periods of time.
Вони заклинювали, клацали. Мені було важко і ходити, і сидіти. Навіть складно собі уявити.
It just Was horrible.
Праве стегно боліло жахливо.
The pain in my right hip was the worst pain sensation that I've had in my lifetime.
Я такого ніколи в житті не відчував. Біль не припинявся ні на хвилину.
Paul says his doctor told him he didn't need a hip or knee replacement, and all he could do was manage the pain with medication, cortisone shots, and physical therapy.
Лікар сказав Полу, що йому треба змінити суглоб, стегна та коліна. Біль можна було притупити тільки знеболювальними уколами та фізіотерапією.
If I got any relief at all, it was all temporary.
Якщо і ставало легше, то на короткий час.
The pain would come back shortly.
Незабаром біль повертався.
Nothing worked.
Нічого не працювало.
I would wake up 2 or 3 times a night and have to just get up and go walk around.
Я прокидався вночі 2-3 рази і вставав, щоб походити.
Paul also worried that the pain would keep him from doing volunteer work.
У Пола були побоювання, що біль завадить йому займатися волонтерством.
I help out at several food pantries and pick up donations from major retailers, and it was hard to get that stuff together for the churches that I service.
Я допомагаю в кількох продуктових фондах, збираю продукти у великих продавців. Мені було важко робити це для церков, у яких я служу. Я відчував себе безпорадним і думав, що ніколи не зможу повернутися до служіння, яке так люблю.
It was a hopeless feeling thinking that I might not be able to ever get back into the food distribution like I truly love.
Мені було сумно, тому що багато людей потребують їжі, але я не зможу їм допомогти.
Saddened me to know that I've got all these wonderful people out there that need food assistance, and I would not be able to keep up my part. But I continued to pray to the Lord and ask Him, Lord, please take this pain away from me.
Я продовжував молитися і просити Бога: Господи, забери від мене цей біль. Я був у розпачі.
I was desperate.
Наприкінці березня Пол збирався поїхати з Вірджинії до Джорджії, щоб провідати рідних.
In 2023, Paul made plans to drive from Virginia to Georgia to visit family at the end of March. Having dealt with the pain for 6 years, he dreaded the 9-hour drive.
Він уже 6 років страждав від болю і боявся, що під час 8-годинної поїздки з ним може щось трапитися.
The week before my trip to Atlanta, I was nervous and anxious.
За тиждень до моєї поїздки я хвилювався, нервував. Я думав, що буду часто зупинятися, щоб розім'яти ногу.
I probably would be stopping at every place I could just to get out and exercise my leg. My hip hurt so bad, it was almost bringing tears to my eyes.
Стегно боліло так сильно, що навіть сльози не верталися на очі.
I just didn't know what to do.
Я не знав, що робити.
2 days before the trip, Paul couldn't sleep.
За 2 дні до поїздки Пол уночі не міг спати.
So early in the morning, he started flipping through the channels.
Вранці він почав перемикати канали, побачив клуб 700 і почав дивитися.
He stopped when he got to the 700 Club. Gordon was praying for viewers.
Гордон молився за глядачів.
Jesus, say his name, say it out loud.
Ісус, вимовте його ім'я вголос.
Jesus, I know that you are my healer.
Ісус, я знаю, що ти мій цілитель.
I lay a hand right now on that area of the body that needs healing.
Я кладу руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
I say out loud over myself, over the loved one I'm praying for, I say out loud, be healed and be made whole.
Я говорю вголос над собою, над близькими, за яких я молюся. Зцілися і будь здоровий.
By the power of the stripes of Jesus Christ, I am healed now, and I receive it in his name.
Ранами Ісуса Христа я зцілений зараз. Я приймаю це в ім'я Його.
So I grabbed my right hip, and as he prayed, I claimed that healing in the name of our Lord.
Я взявся за праве стегно, і коли Гордон молився, прийняв зцілення в ім'я нашого Господа.
Just like you turn a light switch on and off, I felt the pain just leave.
І як лампочка, яку вимкнули, біль пішов.
I could turn and
Я повернувся на правий бік і не відчув болю. Я знав, що Господь зцілив мене. Пол каже, що з'їздив до Джорджії і назад без будь-якого дискомфорту. Я був дуже радий, якби я міг робити колесо у своєму віці, то зробив би його, щоб прославити та подякувати Господу. Відтоді в Пола немає проблем зі стегном чи колінами. Тепер він може займатися улюбленими справами і служити своїй громаді. Я можу старанно працювати і забезпечувати церкви продуктами. Я роблю більше справ по дому. Я не прив'язаний до ліжка чи до крісла. Господь відкрив моє життя. Я багато разів зупиняюся і кажу Господу: дякую, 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 Отче, за зцілення. У вас може бути таке саме свідчення зцілення. Ви можете бути зцілені, тому що це обіцяє Христос. Я хочу прочитати вірш із Біблії. Це слова Ісуса. Ви можете покластися на них. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого не забажаєте, просіть, і буде вам. Що це означає? Як перебувати в Ісусі? Вам потрібно звернути до Нього свій погляд. Дивіться на Ісуса Христа, автора та виконавця віри. Не на симптоми, проблеми та біль, дивіться на рішення. Ось що означає перебувати в ньому. Ви говорите: я хочу бути з Ісусом Христом. Я не хочу бути з гріхом і болем. Я хочу бути з Його праведністю. Мені вона потрібна, а ще Його забезпечення, Його безпека. Я хочу, щоб Він був моїм цілителем. Це означає перебувати в ньому. Там ще сказано: і слова мої у вас перебуватимуть. Він має на увазі послання Нового Заповіту, те, що ми називаємо Євангелієм, благою звісткою. Це слова про те, що всі ваші гріхи прощені, хвороби зцілені, що Він позбавив вас від усіх немочей. Він забирає ваші горе і скорботу. Це послання Євангелія. Змініть своє мислення і повірте в благу звістку. Про це була перша проповідь Ісуса. Прочитайте перший розділ Євангелія від Марка. Відверніться від старого розуміння. Прийміть новий спосіб життя, нове мислення, свободу і прощення в ньому. Це не залежить від того, як добре ви молитеся, як багато даєте, від добрих справ, які ви зробите, або від поганих справ, які вже зробили. Це ґрунтується на посланні Ісуса, на добрій звістці, логосі.
Of the cross, the message of the life of Jesus, the good news, the logos, that God came down and he took care of all of it.
Бог зійшов на землю і подбав про це. Він сказав на хресті: «Звершилося».
And he said on the cross, it's finished.
Він сказав: «Я виконав роботу».
I've done the job. That means we don't have anything to do but believe it.
Це означає, що нам не потрібно нічого робити, окрім як вірити.
And when you believe it and you dwell in it and those words dwell in you, you can ask anything and it will be done for you.
А коли ви вірите і перебуваєте в слові, а його слова в вас, ви можете просити що завгодно і отримаєте це.
So let's do that right now.
Зробіть так.
Before we do that, let me encourage you with some other miracles that have happened as a result of prayer on this program.
Але спершу я хочу підбадьорити вас розповісти про інші чудеса, які сталися завдяки молитві в нашій програмі.
So here's Gloria.
Нам пише Глорія.
My testimony is I was listening to the 700 Club when Ashley gave a word of knowledge.
Вона дивилася «Клуб 700», коли Ешлі отримала слово знання. Жінка з покритою головою зцілюється від виразки в лівій частині шлунка.
A lady with a covering over her head is being healed in the left side abdomen area of pain.
Глорія прийняла це слово.
Well, I claimed that. I was healing, and I thank God for the healing.
Вона стала на коліна і подякувала Богові за зцілення.
The complete manifestation happened 2 weeks later.
За 2 тижні жінка була повністю здорова.
I went for a sonogram. Nothing was found.
Вона пішла на обстеження, але воно нічого не показало.
I am healed by Jesus' stripes, and the pain is gone forever.
Біль пішов, Глорія славить Бога і дякує за молитву.
Praise God and thank you for prayer. Praise God. Here's another amazing miracle.
Слава Богу. Ось ще одне чудо.
For 3 months, Lori Jean of Bloomer, Wisconsin experienced significant sciatic nerve pain on her right side.
Протягом 3 місяців Лорі Джин із Блумера, Вісконсин, страждала від болю у сідничному нерві з правого боку.
She tried everything, but nothing helped.
Вона зробила усе, що могла, але нічого не допомогло.
While watching the 700 Club, she heard Gordon say, someone has a sciatic nerve pain.
Одного разу вона дивилася «Клуб 700» і почула, як Гордон сказав: «У когось болить сідничний нерв.
Get up. God is healing you right now in Jesus' name.
Встаньте! Бог зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса».
By faith, Lori Jean stood up and realized she wasn't in pain.
З вірою Лорі Джин піднялася і зрозуміла, що нічого не болить.
She went from standing to jumping, running, and praising the Lord.
Вона почала стрибати, бігати і славити Бога.
She gives him all the glory.
Слава Богу!
All right. Well, let's pray.
Будемо молитися.
Do what Paul did in an act of faith.
Зробіть те, що зробив Павло.
Lay your hand on that area of the body that needs healing.
Проявіть віру і покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
We'll agree with you. We'll join with you.
Ми будемо молитися в згоді з вами.
The Bible says that if two or more agree touching anything, it shall be done for them by my Father in heaven.
Біблія каже, що якщо двоє або троє погодяться просити про щось, то отримають це від Батька Небесного.
Let's walk into that wonderful promise.
Ми скористаємося цією чудовою обітницею.
Let that promise be in you and let you be in that promise.
Нехай вона буде у вас, а ви в ній.
Be all in with it. So let's lay a hand on that.
Погодьтеся з нею, покладіть руку на хворе місце, а ми погодимося з вами.
We'll agree with you. God will do all the rest.
Решту зробить Бог.
Let's pray.
Молімося.
Lord God Almighty, we come to you.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе, вірячи в того, кого Ти послав.
We come to you believing. We come believing in the one that you sent.
Ми віримо в Єшуа, Спасителя, помазанця Твого.
We become believing in Yeshua, the Savior, the one who was anointed by you, anointed to deliver us from this world of pain and suffering.
Ти помазав його, щоб він позбавив нас від болю і страждань.
We come into agreement now with everyone laying a hand on that area of the body that needs healing.
Ми погоджуємося зараз з усіма, хто поклав руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
We join with them in prayer right now, and we say over them, be healed and be made whole.
Ми об'єднуємося з ними в молитві, і ми говоримо їм: зціліться і будьте здорові.
May the power of God cover you from the top of your head to the soles of your feet.
Нехай сила Божа покриває вас від верхівки голови до п'ят ніг.
May all pain, may all disease, may all infirmity, may all grief, may all suffering leave you now and be replaced by righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit.
Нехай усякий біль, хвороба, неміч, скорбота, страждання покинуть вас, а замість них прийде праведність, мир і радість у Дусі Святому.
Є хтось, хто поклав руку на праве стегно, у вас болить суглоб.
There's someone, you're laying your right hand on your right hip. There's deep pain in that joint, and it goes down into your upper thigh.
Бог зцілює вас. Ви щойно відчули, як біль пішов.
God is healing you of that right now.
Встаньте і почніть робити те, що не могли робити раніше.
You just felt it release.
Бог зцілив вас, це чудо.
The pain is gone from you.
Він зробив для вас дивовижне.
Get up and do what you couldn't do before.
Прийміть своє зцілення з радістю в ім'я Ісуса.
God has healed you, and it's a miracle. It's wonderful what he's done for you.
Це справді чудо.
Receive it now with joy in Jesus' name.
Ешлі?
Ashley?
Yeah, I believe someone else is watching with similar pain, but it also goes into the lower back as well based on some discs that are out of place.
Нас дивиться людина з подібною проблемою, але у неї болить поперек через зміщення дисків. Бог торкається вашого тіла і зцілює вас від голови і до п'ят.
And I just believe God is also touching your body and healing you from the top of your head to the soles of your feet.
Нас дивиться хтось, у кого мерехтіння передсердь.
I also believe someone's watching and you're actually in AFib right now.
Ваше серце поводиться дуже дивно.
Your heart is just doing crazy things.
Я вірю, що Бог заспокоює зараз його в ім'я Ісуса.
And I just believe God is literally calming that right now in Jesus' name, and it's going to go back to a normal rhythm in the name of Jesus.
Воно повернеться до звичного ритму. Просто прийміть це.
Just receive it now.
Я відчуваю, що Дух Святий рухається чудесним чином.
And I also feel like the Holy Spirit is just moving in a beautiful way, almost like whoever is receiving this from the Holy Spirit, it's like water flowing over them.
Якщо ви приймаєте це від нього, вас омиває вода. Ви відчуваєте прохолодну воду.
It's like a cooling water sensation.
Просто прийміть це зараз від свого Небесного Отця.
Just receive that right now from your Heavenly Father.
Помазання Духа Святого сходить на вас.
That is the Holy Spirit anointing coming upon you.
Прийміть це зараз в ім'я Ісуса.
Just receive it right now in Jesus' name.
Будьте щасливі і зцілені.
There's someone with a
Thank you, Lord.
У когось проблеми з правою щелепою.
misaligned right jaw, and it's very painful for you to even open your mouth.
Вам боляче навіть просто відкривати рот.
God's healing you of that. He's restoring normal movement to that jaw, releasing that joint right now.
Бог зцілює вас, Він відновлює нормальну рухливість щелепи і зцілює цей суглоб в ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
Амінь і амінь.
Amen and amen.
Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам, поділіться своїми радісними новинами, напишіть нам на сайті, який вказано на екрані, а закінчимо ми словами: якщо перебуватимете в мені, слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам.
If you've been healed, let us know. Let us share in your good report. Just give us a call, 1-800-700-7000. And here's that word from John 15. If you abide in me, my words abide in you. You will ask what you desire, and it shall be done for you.
Нехай Бог благословить вас до швидкої зустрічі.
God bless you. We'll see you again tomorrow.